У вас не будуть рости гроші при таких умовах. Перше. Ви надієтесь, що хтось прийде і оцінить вас зі сторони і підвищить. Не прийде і не оцінить. Ви не ведете щоденник витрат часу та грошей. Третє. Ви вважаєте, що не маєте особливих талантів, якщо не співаєте чи танцюєте. Четверте. Ви вважаєте, що великі гроші можна заробити тільки таким нелегальним або сірим або чорним бізнесом. Четверте. Ви засиділися в одній професійній ролі більше трьох років. П'яте. Ви не тримаєте слово перед самим собою. Шосте. Ви не гнучкі в зміні стратегії. Сьоме. Ви не користуєтесь словом «стратегія». Восьме. Ви не маєте cash flow, P and L та не, бюдж... не робите бюджетування. Сьоме. Вісь... Восьме. <laughs> Восьме. Ви вважаєте, що великі гроші тільки в бізнесі, а як робить бізнес, ви не знаєте. Дев'яте. Ви ставите свої цілі з упереджень і обмежених ресурсів, і ви не ставите свої цілі із ваших мрій та психічних, психічного потенціалу. Десяте. Ви вважаєте, що можливо все. Одинадцяте. Ви занадто надієтесь на удачу. Дванадцяте. Ви занадто надієтесь на чоловіка чи на партнера. І тринадцяте. Ви не маєте плану. Якщо у вас хоча б кілька з цього є, приходьте до мене, буквально за один раз ми на рік напишемо план, де буде і cash flow, і P and L, все-все-все буде. Буде розуміння ціни вашої години, ціни ваших продуктів, навіть якщо у вас ще їх немає, якщо ви не маєте бізнесу, якщо ви хочете розвиватися в корпоративній кар'єрі, немає значення, яка у вас точка А, чи ви взагалі нічого не вмієте, ніколи нічого не робили. Ми складемо вам план. Будьте здорові, приходьте.